Підлітки хочуть бути дорослими прямо завтра. Тому вони вибирають не традиційний спосіб дорослішання, а так звану псевдодорослість, так, набагато швидшу, фаст-дорослість. Що означає псевдодорослість? Сигарети. Дітки не палять, дорослі палять, я палю, значить я дорослий. Чи це істинна дорослість? Ха-ха-ха. Але дорослі справді палять, а діти справді не палять. Далі, алкоголь. В якому віці починають експериментувати з алкоголем? Ну, не в другому класі.
Ну, от в підлітковому, так.
Так, восьмий, дев'ятий, сьомий, десятий. Чому? Дітки не п'ють, дорослі п'ють. Я п'ю, значить я дорослий. Далі, секс. Дітки не займаються таким, вони маленькі, дорослі таким займаються. Я це роблю, значить я дорослий. Ненормативна лексика. Дітки не матеряться, дорослі матеряться. Я матерюсь, значить я дорослий. І непослух, так? Дітки батьків слухають, ось, батько, мама, Бог. Я батьків не слухаю, значить я дорослий. Чи це справді маркери дорослості? Ні, це псевдодорослість, це те, що замість. Але дуже швидко. Тому що випити сто грам – це дві секунди. А закінчити свою школу, здобути освіту, збудувати кар'єру, створити сім'ю, народити дітей – це роки, роки і роки.